Гвинтокрил, паротяг чи пилосмок. Таких слів не вживав Тарас Григорович, однак сьогодні вони є в українському орфографічному словнику. Чи знають львів'яни колоритні слова української мови? Зараз побачите. Ви зустрічали халамидника? А може, вживали трунок? Е, халамидник.
Ні.
Немає асоціацій жодних?
Халат.
Халамидник то якийсь такий, така, така людина, яка не організована.
Трунок. Це що, з труною пов'язано?
Трунком можна назвати чеську бехеровку, бо трунок – це не труна, як думає дехто, а спиртний напій або напій, настояний на травах. Називали когось пуцвірінком? Чи, може, бачили дармовис?
Я чула, що таким словом обзивають якихось маленьких створінь. О. Дітей, чи пташок, чи звіряток, ну, щось маленьке.
Недоросток маленький, маленька пташечка така.
Дармовис не чула такого слова.
Дармовис. Це дармоїд, напевно, щось таке, ні?
Це, мабуть, халявщик.
Дармовис – це не людина, яка живе за чужий кошт, а підвішена прикраса. Ці слова не новомодні тенденції, вони збережені народною пам'яттю з давніх часів.
Якщо ми будемо дивитися у внутрішню форму слова, то більше будемо дивитися у самих себе. А ми є найкращим дзеркалом того світу. Мова – сховок історичної пам'яті. І якщо ти часом щось забув з різних обставин, подивися усередину слова, і воно тобі багато про що нагадає.
Олеся Турчин, Руслан Ковалюк, програма «Репортер».